Фундук крупноплідні, якби сорта, які у нас є. Зараз покажу. О, і людина сьогодні дзвонить, каже, у вас немає таких по 1000, по півтори, по дві, по три, по чотири, по п'ять привитих цих фундуків, саджанців. Я кажу, нема у нас таких. Отакі, дивіться, крупні. Це трапезунт, який перекочував сюди наверх з морозобойної ями. Я його сюди, йому тут взагалі кайфово, він такий виріс і такий дав. Вон. А. Горіхи, блін. Що, маленькі горіхи? Ну, трапезунт, він би везде трапезунт, ну отакі горіхи. І кажу, немає в нас таких тих дорогих саджанців, у нас ціна то набагато менша. Ну. Ні, я хочу такі, десь там вона почитала, що в когось є. Ну, у нас таких сортів. Сорта такі є, які стоять ті, що дорого стоять некоторих людей, але в продажі нема, тому що ще черенка немає. Людина розкрутила, розкручує, купляє черенки, розвиває в себе, продає людям. Ну, правильно, продає за такі ціни, люди купляють, люди ще й дзвонять, просять за такі ціни. Дай, каже, за такі, яку немає таких і сортів таких немає. А якщо крупноплідні, от, ось ще сорт Карамановський, блядь. Во. Це такий середнячок, що треба зараз зірвав би, там великий є. Зараз покажу більше. І от кого звертайтесь до тої людини, коли у нас нема таких, кажу, таких дорогих. Можемо зробити дорогі, але у нас ми не продаємо так. Ні, каже, ваш телефон дали, щоб спитати. У вас можуть бути такі дорогі, як вони. Це. Кажу, людина є така, шукає черенки, збирає, прищіпує, розводить, називає правильно чи неправильно ті сорта, але ціни теж такі заоблачні. У нас поки немає цього всього, ми їх не пакуємо, зараз тільки розмножимо. І щоб не солити, тоді вже їх будемо пустити в люди. Але ж, бо що ж з ними робити, коли їх собі вже буде багато. От ще крупноплодні. Сочі 2 був такий, якийсь невзрачний. Невзрачний, невзрачний, а виріс став такий моцний сорт. Тоже отакі горіхи здорові. Зараз щоб швидше. І от за ці крупноплідні ходю тепер на кес. Пофотографіруйте, які у вас є крупноплідні. В общем, оце прийшов, думаю, зразу запишу відео, щоб Ми збираємо. Теж якби так, щоб було щось для людей нормально. Ну, на продажу таких немає, і цен таких немає. Багато фундука. Он викорчував. Викорчував одного, появилось місце для другого. Тепер сад буде корчуватися потрошки, тому що будуть заїжджати другі сорта. Зараз теж підтягнуть нам черенків хороших, хороших сортів, таких цих дорогих на розмноження. О, і будуть у нас вже подешевше ті сорта, якщо будуть ті сорта. А поки нема ті сорта, то є люди, в яких є ці сорта. Дорогі. Вон дивіться, не хочу просто зривати, зірву коли. Зараз просто які бомби. Реальні. Тут просто все завішано, весь садок б'є, блядь, цей. Не знаю, дятли і шпаки. Ну, шпаки поки вже нема, навішав повністю садок оцею, купив пленку від магнітофона старого бобінного. Весь сад завішав, щоб хоча б сохранити, а це, думаю, показати ці горіхи, бо, блядь, поб'ють. О, ці шпаки. О, які горішище. Ось. Тоже Мирончук сорт. Як не сорт, не сорт, но названня таке. Я й не приклеюю. І отакий сорт ще. Якось він буде. Ну, теж горіх, як там показує, спичок не носив. Ну, он більше, ніж на пів ладоні, якщо з плюскою. Ну, це таке. Так що, кого виходить, у нас такі сорта великоплідні є. Ну, осінню покажу. У нас там 6 є і Трекстон, і Монро, і Дерміс. І Монро вже є прищіплено на медвежому горіхі. Такі ці сорта дорогі, там люди нам черенками діляться, щоб не валити стільки грошей, нам головне пару черенків і розмножимо, коли вже буде, я думаю, на слідуючий рік вже буде, у нас будуть такі самі сорта, не такі самі, ну, може, навіть і лучше, хай собі хто як хоче, так і працює тут. У когось бізнес, в когось так собі, а в когось між роботою якісь проміжутки, щоб гроші заробити, тому що ж це ж теж це затратне діло, це все це так кажеться, а воно і по карману б'є, і по времени б'є, і по житті б'є. Вон, Сочі 2, деякий гігант. Що з нього хотіти? Тільки треба дочекатися урожаю. Так що Будуть у нас такі сорта, ми їх розмножимо масово і зробимо доступними. А є люди, які хочуть спеціально, дайте нам дорогі сорта, то для таких людей є другі продавці. Цінова політика людей така устроює. Значить, для таких людей продаються по таким ценам. Для таких, хто так, то по другим ценам. Питайте просто. Питайте, хто питає, той не блуд. Так що, отаке від цих, від шпаків, блядь, оці <clears throat> понавішував і вроді остановилися, вже горіхів нема. Побили в дирках, тут море валялося. Ти натягнув отаку ленту. Може, якраз воно пройде оцей фокус. Трохи спасе, бо в цьому році урожай треба зібрати, самому подивитися, ще й людям показати. О, всім пока.